Це вже восьма поспіль акція. Ви знаєте, що зараз наші акції отримали новий поштовх. Новий поштовх завдяки тому, що люди повірили, що в боротьбі може бути перемога. І те, що наш побратим Юрій Луценко вийшов на свободу, дало впевненість в своїх силах і дало віру людям в те, що дійсно багато що можна змінити. Наша акція має за мету не тільки звільнення Юлії Тимошенко, тому що це одне з наших ключових завдань, але й підписання угоди з Європейським Союзом, яку ми вимагаємо негайно підписати, і відставка президента Януковича. Сьогодні ми в Луцьку, ми готуємося до поїздки на Східну Україну. В п'ятницю ми вже будемо в місті Харкові. І ми бачимо про те, що акція дає свої результати. Основний результат – це віра людей. Віра людей в можливість змін. Віра людей в те, що саме народ України здатний зробити ці зміни в нашій країні. І те, що люди перестали боятись, і те, що люди піднімаються, і влада стала боятись, це вже є великим здобутком нашої акції.
Тимчасова слідча комісія з питань розслідування фактів перегляду волевиявлення українського народу на виборах 2012 року. Перше публічне засідання. Питання розглядає опозиція. Представники від комуністів та регіоналів не дійшли.
Пан Олійник, пан Колісніченко, пан Лук'янов. Достатньо? Пан Матвєєв з комуністів. Там достатньо фахові.
Каже, це народ ні. Каже, це народ ні, це кращі люди нашого міста.
Симпатики, кажуть.
Перше питання першого засідання – позбавлення мандату Сергія Власенка. Юридичного підґрунтя рішення ВАСУ немає, доводить політик. Замовлення абсолютно політичне. Валентин Загарія, голова Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, не мав права видавати висновок одноосібно. Цей документ разом з заявою про сумісництво Власенка ліг свого часу на стіл Рибака. Звідти, за заявою спікера, надійшов до ВАСУ.
Валентин Загарія є бізнес-партнером Валерія Писаренка, відомого депутата і друга Андрія Портнова. Вони партнери по фірмі, юридичній фірмі Спенсер і Кауфман. Тому мені зрозуміло, чому звернулися саме до Валентина Загарія, незважаючи на те, що голова кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, згідно із законом про адвокатуру, адвокатську діяльність, згідно з положенням про КДК, не має права надавати такі висновки, тим більше робити це одноособово, оскільки кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури – це колегіальний орган.
Найближчим часом ВАСУ знову розгляне рішення щодо позбавлення Власенка депутатських повноважень. Нардеп подає заяву на перегляд справи у зв'язку з нововиявленими обставинами.
Ви знаєте, в своєму рішенні Вищий адміністративний суд написав, що Власенко був адвокатом у кримінальних справах Юлії Тимошенко. Я сьогодні не є народним депутатом, я сьогодні не є адвокатом, але я вже декілька разів приймав участь в судових засіданнях як захисник Юлії Тимошенко. Це нововиявлена обставина, про яку не знав Вищий адміністративний суд.
Тому додамо їм іще трошки роботи. Я переконаний в тому, що оскільки це було політичне замовлення, рішення буде негативне, але давайте пройдемо всі можливі і неможливі юридичні процедури в Україні для того, щоб показати Європейському суду всю абсурдність тої ситуації, яка склалася навколо позбавлення мене депутатського мандату.
Європейський суд з прав людини вже займається справою Власенка. У справи вже є свій номер. До 7 травня політик передасть усі доповнення і розпочнеться повноцінний процес розгляду. Наступне засідання ТСК почнеться з допитів. Члени комісії вирішили запросити суддю Родіона Кірєєва, Валентина Загарію, президента Асоціації юристів України, та Лідію Ізотову, голову Національної асоціації адвокатів. Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, INTV.
Луценко на волі – це спосіб обійти проблему парламентської кризи, вважають експерти. Надто вже у незручному становищі перебуває сам Віктор Янукович. Опозиція збирала підписи за вотум недовіри прем'єра Азарову. Звідси й був наслідок – виїзні збори на Банковій, аби не допустити розгляду цього питання, вважає соціолог Небоженко.
Какая была повестка дня перед Луценко? Повестка дня Луценко была вот это выездное заседание парламента, вот это группой товарищей. Конечно, было очень приятно, когда, знаете, три десятка рук поднимают вот высоко, и там видишь часы по 100 тысяч долларов. Как-то приятно за украинцев, что они могут так работать. На самом деле освобождение Луценко – это способ уйти от проблемы парламентского кризиса.
Та отримати аргументи для розмови з ЄС. Звільнення Луценка – сухий політичний розрахунок, переконаний політолог Ігор Жданов. Цим Віктор Янукович продемонстрував, що Україна виконує критерії ЄС до травня для підписання угоди про асоціацію, роблячи кроки для вирішення проблеми вибіркового правосуддя в Україні.
Звільнення Луценка – це необхідний, але недостатній крок для того, щоб ми точно отримали угоду про асоціацію. Бо зрозуміло буде ставитися європейцями, які привітали звільнення Луценка, питання про Тимошенка. Українська влада отримала невеличкий хрестик, такий маленький плюсик у виконанні цього критерію, але залік вона ще не отримала.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, INTV.
Нідерланди – країна тюльпанів, сиру та вітряків, батьківщина Ван Гога і Рембрандта. Протягом квітня українці матимуть нагоду познайомитися із країною ще ближче. У Києві будуть Дні Голландії. Столицю розфарбують у національні жовто-гарячі кольори, адже помаранч – складова імені правлячої династії. Заступник голови місії Геррі Віллемс обіцяє низку заходів. Вони дозволять охочим познайомитися із культурою і традиціями королівства.
Just to give you a summary of the activities that we are organizing.
В рамках фестивалю відбудеться показ голландського кіно, також відбудеться ряд зустрічей за участю бізнесових кіл, пройде фотовиставка та інтерактивний майстер-клас із шеф-кухаром із Голландії.
First of all, the Dutch Film Festival. And if you have more questions about that, Luda will be able
Цей рік для Голландії буде особливим. 30 квітня відбудеться зміна трону або відречення та вступ на престол. Цього дня її величність королева Беатрікс підпише акт у королівському палаці.
Zoals u allen weet, hoop ik over enkele dagen mijn 75ste verjaardag.
В цей же день її старший син, його величність король Віллем Олександр, вступить на престол.
His wife by his side, Crown Prince Willem Alexander will become the first.
This day is very special this year because our present queen, Queen Beatrix, is going to abdicate and we will have a new king with the name of King William Alexander.
Цей день буде особливим. 30 квітня діюча королева Беатрікс зречеться престолу, і ми матимемо нового короля, принца Вільяма Олександра. В цей день країна розфарбується у оранжевий колір.
Тож від цього року Нідерланди більше не будуть святкувати Дня королеви. Національне свято голландці відтепер відзначатимуть у день народження його величності короля.
That means that this year we don't have a Queen's Day anymore like we usually do, because we don't have a queen anymore.
Цього року в нас більше не буде Дня королеви, бо у нас більше не буде королеви. Починаючи з наступного року, ми будемо святкувати День короля 27 квітня, що є днем народження короля.
За словами голови місії, Нідерланди особливо зацікавлені у розвитку бізнес-співробітництва з Україною, а тому ведуть співпрацю для покращення бізнес-клімату. Українському бізнесу дають зелене світло в Нідерландах. А от нідерландські компанії заохочують для роботи в Україні. Уваги потребує і сільськогосподарська галузь. Ділитися досвідом королівство має намір і в галузі наукових технологій та інновацій. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, INTV.